Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні я консервуватиму перець із сливами. Знайшла такий я цікавий рецепт ось в газеті, і він мене дуже зацікавив. Хочу спробувати. Я не можу вам сказати, ой, такий перець смачний, рекомендую. Я його також перший раз готую. Хто зацікавився цим рецептом, також спробуйте законсервувати. Я в цьому році ось хочу спробувати законсервувати 6 півлітрових баночок, а ви можна навіть одну баночку для проби законсервувати. Я помила перець, червоненький пишуть, і оранжевий там у мене є. Вибрала насіння, і цей перець буде нарізатися смужками довільними. Також помила сливи і вибрала кісточки. Дивіться, які гарні сливи. Також нам для цього рецепту знадобиться селера, дівчатка. У мене селери немає, то я вирвала петрушку. Не знаю, <laughs> чи петрушка заміняє селеру, хоч приблизно, напишіть мені, будь ласка. Вирішила я в баночки додати петрушку. Чесничок. Також ще окремо нам знадобиться сіль, цукор, оцет і олія, а також декілька горошин чорного перцю в кожну баночку. Спочатку кладемо зелень. Зможете достати селеру, а можливо, у вас вона росте. Додавайте селеру. Я ось по дві гілочки петрушки кладу в кожну півлітрову баночку. Тепер починаємо викладати в довільній формі, як то кажуть, перець і сливи. Ось так, бачите, виходить. Перець у мене чималий, то я його перерізаю шматочки і вкладаю. Тоді вже сливи викладаю, туди сливи, а тоді ще ріжу перець та у баночку запихаю. Ось так. Ось так, бачите. І знову сливи. Ось так воно виходить у баночці. Чесночок поки що не займаємо. Тепер в каструлю наливаю воду і закип'ячую її. Ми будемо двічі шпарить і залишати на 10 хвилин перець і сливи, а вже за третім разом будемо заливати маринадом.
Ось так водичка закипіла. Тепер я залила баночки, прикрила кришками і залишаю я перець і сливи пропарюватися на 10 хвилин. Другий раз я вже пропарила перець і сливи, також постояли 10 хвилин. Воду я злила. Тепер я додаю сіль, цукор, олію і оцет. І залишу маринад закипати. Поки маринад закипатиме, я в кожну баночку додам 3-4 горошини чорного перчику. Ось так. І скришу по 2 зубчики часнику. Вже за третім разом я залила перець і сливи маринадом, закатала, перевернула, а тепер буду гарно вкутувати. Кого зацікавив рецепт, закатайте для проби хоч одну-дві баночки. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!